Славна історія Харківського автотранспортного фахового коледжу починається з жовтня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року.
Саме тоді, за рішенням Харківського окружного виконавчого комітету, було організовано автотракторну школу для підготовки техніків-механіків з обслуговування автомобілів і тракторів. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році автотракторну школу було перетворено в автотракторний технікум, а у тисяча дев'ятсот тридцятому році – в автомобільний технікум. В червні тисяча дев'ятсот тридцять першого року відбувся перший випуск – сто п'ять техніків-механіків. В цей час технікум здійснював підготовку спеціалістів з таких спеціальностей: експлуатація та ремонт автомобілів і тракторів, експлуатація промислового залізничного транспорту та вантажно-розвантажувальні роботи на автомобільному транспорті. В тисяча дев'ятсот тридцять шостому році відбувається об'єднання автомобільного технікуму з технікумом заводського транспорту. Новостворений учбовий заклад отримує назву Харківського технікуму промислового транспорту. дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, згідно з рішенням Ради міністрів О Р С Р номер двісті шістдесят три, технікум перейшов у підпорядкування управління учбових закладів Міністерства автомобільного транспорту України і дістав назву Харківський автотранспортний технікум імені Серго Орджонікідзе. З роками змінювався профіль навчального закладу, змінювалися напрями підготовки фахівців. Починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесятих років, це спеціальності, пов'язані з автомобільною галуззю. До тридцять п'ятої річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні на подвір'ї технікуму було урочисто відкрито пам'ятник автомобілю ГАЗ А А, первенцу отечественного автомобилестроения, автомобилю-труженику, автомобилю-воину.
За час свого існування технікум змінив кілька адрес. Вулиця Академіка Павлова, вулиця Плеханівська, вулиця Полтавський шлях і нарешті площа Конституції. Постановою номер тисяча сто тридцять шість від третього грудня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року Харківська міська рада надала в користування технікуму будинок-коробку на майдані Тевелєва, двадцять вісім, Майдан Конституції. Це була зруйнована під час війни архітектурна пам'ятка дев'ятнадцятого століття, створена видатним українським зодчим Олексієм Миколайовичем Бекетовим. З часом до центрального корпусу добудували чотириповерхову споруду у провулку Мечникова, де розмістилися учбово-виробничі майстерні. А потім п'ятиповерхову будівлю по вулиці Пушкінській, дев'ять, де спочатку розташувався гуртожиток, а згодом тут розмістили учбові кабінети і лабораторії. А по вулиці Сєріківській, один побудували новий будинок для учбово-виробничих майстерень. Викладачами і учнями було власноруч виготовлено багато необхідних для навчального процесу наочних приладів і технічних засобів. Фронтон будівлі технікуму прикрасили скульптури давньогрецьких богинь Деметри і Персефони, а парадний вхід прикрасили статуї львів. Коледж співпрацює з навчальними закладами як України, так і за кордоном. Зокрема, це співпраця з Познанню та Мальме.
Історія навчального закладу є неповною без згадки його керівників, кожен з яких вніс свою вагому частку в розбудову коледжу. Іван Мойсеєвич Кравченко, перший директор, заклав основи навчально-технічної бази та кадровий потенціал. Василь Семенович Бойко чимало зробив для поліпшення й удосконалення системи підготовки спеціалістів-автомобілістів, подальшого укріплення навчально-матеріальної бази. Борис Іванович Жулинський розширив і оновив кількість лабораторій і навчальних аудиторій, поліпшив умови проживання та харчування студентів, підвищив рівень науково-методичної роботи. Віталій Петрович Водолажський зробив навчальний заклад базовим серед вищих навчальних закладів першого та другого рівнів акредитації, здійснив модернізацію навчально-матеріальної та навчально-технічної бази. З дві тисячі чотирнадцятого року директором обрано Віктора Павловича Сударя, який намагається зберегти провідне місце технікуму, реформувати його, зробити сучасним, конкурентноздатним навчальним закладом. вісімнадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року, згідно з наказом Міністерства освіти і науки України, автотранспортний технікум перейменовано на Харківський державний автотранспортний коледж.
чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року, згідно з наказом Міністерства освіти і науки України, Харківський державний автотранспортний коледж перейменовано в Харківський автотранспортний фаховий коледж.